Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Маємо на продажі велосипед Formula MAGNUM. Велосипед на двадцять восьмих колесах та на стальній рамі розмірами двадцять з половиною, підійде на зріст від ста сімдесяти двох до ста дев'яноста сантиметрів. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо сірий та такий синій. По заводу на велосипед встановлені повноцінні крила та багажник, сталеві крила, сталевий багажник, кермо ергономічного типу, також комфортне м'яке сидіння, амортизаційна вилка пружинна, колеса мають дорожній протектор, ширина один сімдесят п'ять, подвійні алюмінієві обода, гальма V-brake на алюмінієвих ножках, втулки стальні, передня на ексцентрики. За перемикання відповідають манетки ел два три на сім, передній перемикач ел два також, ведуча пара тут на три зірки двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два, е, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів і каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, тріщітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім це кількість зубів на зірках. Задня втулка на гайках, сталева. Також, як ми бачимо, по заводу встановлена підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Також на цьому велосипеді регулюється і висота керма. Дуже цікавий варіант. Велосипеди є в наявності. Е, більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там можете і замовити. Доставка по Україні безкоштовна новою поштою. Також можна його взяти як наложеним платежем, так і в оплату частинами. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.